Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую відео. Є знову замовлення. Диски 16, резина 16. Поставити на міні-трактор, на мототрактор є клієнт. Продати. Ось такі нивовські диски на 16. Попіскоструєні, погрунтовані, готові до покраски. Уварюємо ось такого бліна всередину під розболтовку, під ступицю. І ось такий буде диск. Все відцентровано, все як не може бути, на токарному станочку все гарненько зроблено. От такий виходить у нас диск. Кому цікаво зробити такого диска, врізати, вставити серединку. Телефон залишу в підписі. Звертайтеся, допоможемо. Дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.